Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, які нові безкоштовні ігри вийшли на різних сервісах за останній час, яку гру можна забрати на свій обліковий запис у магазині Epic Games, а також розповім про те, як отримати Discord Nitro на місяць безкоштовно. Тому, додивившись це відео до кінця, кожен з вас обов'язково знайде для себе щось цікаве. Буду вдячний вашій підписці на канал та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну а тепер халява! Почнемо із крутої новини для фанатів шутерів, так як починаючи з шістнадцятого серпня гра Батальйон дев'ятнадцять сорок чотири стане повністю безкоштовною у Steam. Це онлайн-шутер з виглядом від першої особи, дії якої розгортаються за часів Другої світової війни. Основний наголос на грі зроблений на мультиплеєр, і ви зможете зіграти в режимі один на один, п'ять на п'ять, рейтингові змагання та аркадні битви. Батальйон дев'ятнадцять сорок чотири вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і за цей час гра отримала змішані відгуки від гравців та має практично нульовий онлайн. Рішення перевести гру на безкоштовну основу було прийнято розробниками після закінчення партнерських відносин з компанією Square Enix. Тому, як я вже сказав, починаючи з шістнадцятого серпня гра стане безкоштовною і змінить свою назву на Батальйон Legacy, а також шутер буде значно перероблений. Зі слів розробника, вони взяли найкращі аспекти оригіналу і постаралися покращити їх, щоб створити більш комфортну та приємну гру. Також із змін очікується нова фракція та зброя, повна переробка інтерфейсу та різні візуальні покращення. Думаю, якщо розробники все зробили правильно, то в гри вийде реабілітуватися і в ній знову буде хороший онлайн. Тому якщо вам подібний жанр ігор подобається, рекомендую випробувати цю гру разом із друзями, як тільки вона стане доступною для безкоштовного завантаження в Steam. Ну а ми переходимо до наступної халяви. А саме до нової безкоштовної гри, але вже у Epic Games Store, де учора відбувся реліз королівської битви на сорок осіб під назвою Rumbleverse. Даний жанр ігор, звичайно, вже всім набрид, але ключовою особливістю та відмінністю від інших подібних проєктів є геймплей, бо боротися проти інших гравців доведеться в рукопашну. В іншому ви все також повинні бігати по вулицям міста, шукати різні покращення та підвищувати рівень свого бійця, щоб здобути перемогу. Не думаю, звичайно, що Rumbleverse стане популярним, але зіграти в нього кілька вечорів для різноманітності можна. Крім того, за час бета-тестування гра зібрала хороші відгуки, і починаючи з вісімнадцятого серпня в ній стартує перший сезон з різними нагородами. Так що, кого зацікавив, посилання на цю гру я залишу в описі. А зараз хочу розповісти вам про сайт під назвою LootBoy, де мені вдалося зібрати сто діамантів, а це означає, що я можу купити за цю валюту спеціальний набір ігор, звідки цього разу, як бачите, мені випала гра Steam під назвою Black Home. Подібний жанр ігор мені не дуже цікавий, але найголовніше, що в ній присутні картки, які можна отримати та продати на ринку Steam. До речі, ключ від гри, як бачите, справний. Тому якщо ви також хочете отримувати різні ігри і не тільки з сайту LootBoy, то рекомендую ознайомитися з ним за посиланням в описі. Я користуюся сайтом вже не перший рік і за цей час отримав безліч гарних ігор, і навіть вдалося вибити два промокоди на поповнення балансу Steam в десять доларів. Так що як додаткова халява, припустимо, раз на місяць, дуже непогано. Ну і хороша халява чекає нас і в магазині Epic Games, де прямо зараз можна забрати абсолютно безкоштовно гру Cook Serve Delicious три.
Це вже третя частина популярного аркадного кулінарного симулятора, у якому вам належить керувати не звичайною забігайлівкою, а справжнім фургоном із кухнею. На ньому ви повинні вирушити у подорож Америкою зразка дві тисячі сорок другого року. У цих складних умовах вам доведеться підтвердити свої кулінарні навички та взяти участь у чемпіонатах закусочного залізного кухаря. Розробники пропонують одиночний режим, локальний кооператив, понад двісті страв для приготування, можливість покращувати та прикрашати свій фургон. Мені ця гра чимось нагадує Comfy Cakes, так би мовити, легендарна гра з мого дитинства, де потрібно збирати різні тортики, якщо я не помиляюся. Повертаючись до Cook Your Delicious Treat, то забрати його на свій аккаунт вийде до вісімнадцятого серпня. Тоді ж у Epic Games розпочнеться роздача набору Boom Boxer для умовно безкоштовної королівської битви Rumbleverse, про яку я розповідав вам раніше. Можу припустити, що в роздачі також має з'явитися якась додаткова гра, інакше буде занадто просто, як для щотижневої роздачі від Epic Games. У будь-якому випадку дізнаємося про це вже за тиждень, так що обов'язково дзвоніть у дзвіночок, щоб не прогавити цю та іншу халяву. Днями також відбувся реліз рольової гри з відкритим світом, де ви можете проходити різні локації та брати участь у динамічних боях. Називається вона Tower of Fantasy і є якісним клоном Genshin Impact, але тільки на движку Unreal Engine чотири. Зараз гра доступна тільки через власний лаунчер розробників, а до кінця року має з'явитися у Steam та Epic Games Store. Зараз мова піде не про саму гру, а бонуси, які роздають розробники у вигляді Discord Nitro на один місяць, забрати який може абсолютно кожен із вас, але вже з активацією можуть бути проблеми, так як, по-перше, потрібна банківська карта, а по-друге, Nitro не можна активувати на аккаунт, де підписка вже була раніше. Щоб отримати Discord Nitro на один місяць, переходимо за посиланням в описі, проходимо реєстрацію або входимо через будь-яку соціальну мережу і просто натискаємо на цю кнопку. Далі, перейшовши за цим посиланням, можете забрати Nitro на свій аккаунт. Тільки після цього не забудьте скасувати продовження платежу в налаштуваннях облікового запису Discord, щоб після закінчення підписки у вас не списали гроші. Акція триватиме приблизно до листопада, тому часу у вас достатньо. Цього тижня акції з безкоштовними вихідними відсутні, тому давайте розповім про нові безкоштовні ігри в Steam, які з'явилися там за останній час. Waves і Waves два – аркадний twin-stick шутер, якому на вас чекають знищення величезної кількості ворогів, кілька хардкорних режимів, можливість уповільнювати час, а також таблиця рекордів, що дозволяє змагатися з друзями за кількістю набраних балів. Раніше ігри були платними, а наразі стали повністю безкоштовними. Koa The Forgotten Gods – пригодницька гра, натхнена гавайською легендою. Історія розповість вам про войовницю, яка втратила своє село і свого коханого через ревнощі богині вулканів. Шукайте благословення забутих богів і боріться з міньйонами, щоб розсіяти прокляття. Гра розроблена командою з семи студентів та виглядає досить непогано. My Therapy – візуальна аніменовела, що нагадує Doki Doki Literature Club. Головний герой школяр, який пережив якусь трагедію. Він вирушає розпочати нове життя і вступає до художнього коледжу, але зустрічає там ще більше зламаних людей. На жаль, присутня тільки англійська локалізація. Кет три ел ві ен – науково-фантастичний екшн-платформер, де ми маємо грати за прибульця, який намагається втекти з лабораторії на космічній станції. Для цього вам належить паркурити та вирішувати різні головоломки. X-Nemesis два D пісочниця виконана у форматі екшн-платформера, в якому кожен рівень є абсолютно новою грою з унікальними ворогами, локаціями, завданнями та механіками. Є дизайнер рівнів і кооператив на одному екрані.
B V O V B – вінтажний бравлер про колишнього боксера, який шукає викраденого собаку ротвейлера Макса. Гра представляє себе класичний аркадний бойовик і заснована на старих чорно-білих фотографіях. Time Melters Challenges – екшн-стратегія з механікою подорожі в часі, що складається з дванадцяти рівнів. Ви граєте за Тіган, відьму, силою якої зовсім недавно вивільнив непроханий гість. Тепер вам належить відправитися у відчайдушну спробу очистити сільську місцевість від зла, що просочується. That's Not How It Happened – комедійна суміш жанрів beat 'em up, dating sim та point click. Гра покаже одну історію з трьох різних точок зору у різних ігрових жанрах. Що стосується знижок на ігри, то можу порекомендувати два цікавих та вигідних набори на сайті Humble Bundle. Перший включає збірку зомбі ігор The Walking Dead від Telltale з глибоким сюжетом, де за один долар ви отримаєте перші дві частини з D L C, за вісім доларів до них додається ще три частини, а за одинадцять доларів у комплект увійде The Walking Dead для V R і, можна сказати, ремастер усіх частин. Другий набір належить до серії ігор Resident Evil. Тут за один долар можна отримати три ігри, за десять доларів шість ігор та за тридцять доларів ви отримуєте одинадцять ігор цієї серії. Так що, якщо когось зацікавив один із цих наборів, посилання на них я залишу в описі. Власники гри Rust можуть отримати такі круті скіни абсолютно безкоштовно. Зробити це можна завдяки черговому Twitch Dropsу для цієї гри. На жаль, продати або міняти їх не можна, тому забирайте, кому вони насправді потрібні. Все, що від вас потрібно, це зайти на офіційний сайт з проведенням акції та авторизуватися у свій обліковий запис Steam та Twitch. Після цього дивимося необхідних стрімерів і отримуємо скіни. Акція закінчиться вже чотирнадцятого серпня, тож поспішайте. Ну а на цьому моменті черговий випуск щотижневої халяви ігор добіг кінця. Сподіваюся, він вам сподобався і ви отримали цікаві для вас ігри абсолютно безкоштовно. Якщо це так, то обов'язково підпишіться на канал і поширте це відео серед своїх друзів. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. А на цьому поки що все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!